Вітаю! Сьогодні ми поговоримо, чому державні символи є важливим атрибутом держави. Назвіть державні символи України, де їх можна побачити. Пригадайте, що ви знаєте про державні символи з другого класу. Що символізують синій й жовтий колір на прапорі України. Про що говориться в тексті Державного гімну України? Державні символи – це один з невід'ємних атрибутів будь-якої держави, що уособлюють її суверенітет. Перелік державних символів України визначено в Конституції України. Ними є Державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. Вони відображають єдність народу всієї країни. Незалежність України було проголошено 24 серпня 1991 року. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила прапор, малий герб і гімн України. Що уособлюють державні символи? Суверенітет. Де визначено перелік державних символів? В Конституції. Що відображають державні символи? Єдність народу. Коли було проголошено незалежність України? 24 серпня 1991 року. Коли було затверджено державні символи України? 19 лютого 1992 року. Пропоную переглянути відео, перейшовши за покликанням «Державні символи України». Державний символ – це знак, зображення або мелодія, які відображають якісь суттєві прикмети певної держави. Наші пращури обожнювали прапори, освячували їх і вірили, що вони у воєнний час найсвятіші. Чому саме синьо-жовті кольори є основою прапора? Жовтий колір – це колір пшеничного поля, хліба, зерна. Це колір жовто-гарячого сонця, без лагідних промінів якого не заколосився б життєдайний хліб. Синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. А невже без живлющої матері води визрів би, заколосився б хліб? От вам іще один блакитний колір – колір цариці води.
Державний прапор – це символ суверенітету і незалежності країни, свободи та великого майбутнього України, як розвиненої європейської держави. Державний прапор України – це стяг з двох горизонтальних смуг, верхньої – жовтого кольору. Незалежність держави визначається її кордонами, територією, народом та державними символами. Державний прапор встановлюють, і він постійно перебуває на приміщеннях Офісу Президента, парламенту, міністерств, посольств України в зарубіжних країнах, у залах судових засідань та інших державних установах. Біля державного прапора наші воїни приймають присягу служити і захищати батьківщину. Державний прапор піднімають під час національних свят та інших урочистих заходів, під час фестивалів, у щасливі й сумні дати чи навіть у будень Україна одягнута в синьо-жовті кольори. Державний – той, що належить державі та має важливе для неї значення. Незалежна, вільна і самостійна. Атрибут – це істотна і невід'ємна властивість предмета або явища. Яку шану ми віддаємо державним символам? Пригадай, як слід поводитись, коли звучить гімн або вносять прапор України. Гідне поводження з державним прапором – це запорука підтримання його авторитету як символу країни, показник рівня національної свідомості. Щороку, 23 серпня, в Україні відзначають День державного прапора України. За малюнками розкажи, де можна побачити зображення герба України. Герб України – це символ влади, знак держави. Сучасний державний герб України – золотий тризуб особливої форми на синьому тлі. Нині використовують тільки малий герб України. Перша згадка про тризуб є у літописах, що були створені понад 1000 років тому. В часи Київської Русі тризуб став гербом князів. Його зображували на монетах, печатках, посуді, цеглі, настінних розписах. Одним із визначних символів єднання українського народу є державний гімн. Перша музична символіка нашого народу сягає часів Київської Русі. Тоді роль гімну виконували бойові заклики та пісні, які створювали патріотичний настрій перед битвами. Справжнім всеукраїнським національним, а згодом і державним гімном стала пісня «Ще не вмерла Україна», авторами якої є поет Павло Чубинський і композитор Михайло Вербицький. Офіційно затверджений державний гімн України складається з одного куплету та приспіву пісні. Конституцією встановлено, що всі урочисті збори загальнодержавного значення розпочинаються і закінчуються виконанням державного гімну України.
Гімн – це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. Чи доводилося тобі виконувати гімн України? За яких умов? Кожен з нас переживав щасливі моменти гордості за українських спортсменів, співаків, які виборюють призові місця на змаганнях, конкурсах, а український прапор піднімається вверх під звуки гімну України. На святкових церемоніях при виконанні державного гімну всі встають, чоловіки знімають головний убір, військові віддають честь. Як ви розумієте слова Івана Яковича Франка «Мова – коштовний скарб народу»? Мова – це найдорожчий скарб, переданий українцям сотнями попередніх поколінь. Саме мова формує, визначає свідомість, творить людину, культуру, історію. Великим скарбом українського народу є його народні символи. Зажурена верба та червона калина, співучий соловейко та вірний лелека, дівочий віночок та великодня писанка, материнська пісня та вишитий рушник. Повага до державних символів є конституційним обов'язком громадянина України. Друкований зошит, сторінки 49 і 50. Перше завдання. Познач об'єкти, на яких зображено державні символи України. Поясни їхнє значення на цих об'єктах. Грамота, гроші, паспорт. Назва закладу. Завдання номер 3. Коли в Україні відзначають День державного прапора? 23 серпня. Четверте завдання. Запиши, як ти розумієш слова державного гімну України, що означає «любити батьківщину». Шосте завдання. Розфарбуй синім кольором кружечки біля державних символів, червоним біля народних символів України. Отже, гімн, прапор, герб – це державні символи. Решта – народні символи України. Свою незалежність Україна позначила мовою державних символів – герба, прапора, гімну. В Україні державна мова українська. Державні символи об'єднують, згуртовують людей для досягнення спільних цілей. Усі громадяни мають знати і поважати державні символи країни. Чи знаєш ти, що у 1934 році на конкурсі краси мов у Парижі українська мова за мелодійністю посіла друге місце після італійської? Повтори матеріал на сторінках від 124 до 128 у підручнику. Дякую за увагу! До зустрічі!